Компанія «Shkiv» займає лідерські позиції з виробництва та продажу подрібнювачів гілок. Підприємство випускає продукцію з постійною модернізацією та удосконаленням під потреби наших клієнтів. Нашими споживачами є як великі господарства, так і приватні особи. В даному відео ми пропонуємо до вашої уваги топові моделі подрібнювачів гілок за попитом наших споживачів, що покликані забезпечити перехід з газу на альтернативні види твердого палива, а саме для переробки гілля в паливо. Види агрегатів для переробки деревини та їх привід. За принципом дії. Подрібнювачі гілок рубають деревину на дрова фрагментами від 10 до 18 см. Таке паливо підходить для котлів та печей з боковим завантаженням. Щепорізи перетрощують деревину в тріску фракцією від 7 до 50 мм. Тріска є зручним паливом для котлів з верхнім завантаженням. За типом приводу: до трактора, з бензиновим двигуном, з дизельним двигуном, з електродвигуном 380 вольт, під мотоблок. Врахування даних критеріїв є визначним при виборі оптимальної моделі подрібнювача у кожному конкретному випадку. Пропонуємо детальний огляд найпопулярніших моделей подрібнювачів «Shkiv». Дизельний подрібнювач гілок ТН-130D. Максимальний діаметр переробляємої гілки: сирої м'якої породи 130 мм, сирої твердої породи 110 мм, сухої твердої породи 100 мм. Фракція на виході від 12 до 18 см. Дизельний двигун 14 кінських сил, акумулятор 50 амперів, запуск електростартер, система аварійної зупинки двигуна. Подрібнювач гілок 2В100Б. Максимальний діаметр переробляємої гілки сирої м'якої породи 100 мм, сирої твердої породи 80 мм, сухої твердої породи 70 мм. Фракція на виході 10-14 см. Бензиновий двигун 16-18 кінських сил. Подрібнювач гілок ТН-130ТК3 з конвеєрною стрічкою 3 метри.
Максимальний діаметр переробляємої гілки сирої м'якої породи 130 мм, сирої твердої породи 110 мм, сухої твердої породи 100 мм. Фракція на виході 12-14 см. Дана модель подрібнювача встановлюється на універсальну раму з трьохконтактною навіскою на трактор. Привід від валу відбору потужності. Рекомендована потужність трактора від 40 кінських сил. Режим роботи 540 обертів за хвилину. Конвеєрна стрічка 3 метри для вивантаження дров на причіп. Щепоріз 4М130ТР. Максимальний діаметр переробляємої гілки 130 мм. Фракція на виході від 7 до 50 мм. Обертання викидного розтрубу 360 градусів. Висота виліту тріски 2,2 метри. Подача гілки – самозахоплення. Привід від валу відбору потужності. Підсилена рама дозволяє працювати в одній зчіпці з причепом трактора. Рекомендована потужність трактора від 25 кінських сил. Режим роботи 1080 обертів за хвилину. Забезпечте себе твердим паливом з перероблених гілок разом з компанією «Shkiv», незалежно від поставок та цін на газ на наступні опалювальні сезони. Замовити подрібнювач гілок можна в зручний для вас час на нашому сайті shkiv.com.ua або за телефонами 067 336 99 06 або 050 204 97 49.